Посадовці Сполучених Штатів Америки тиснули на українських парламентарів, щоб ті ухвалили закон про мобілізацію, пише The New York Times. Відбулося це паралельно з тиском на парламентських законодавців, щоб ті проголосували за надання Києву військової допомоги. За словами помічника держсекретаря Сполучених Штатів з питань Європи та Євразії Джеймса О'Брайена, мобілізаційні зусилля країни були настільки ж критичними для стабілізації фронту та переламу перебігу війни, як і артилерія. Чимало солдатів на фронті, які воюють без відпочинку більше двох років, вважає ухвалення нового закону про мобілізацію справедливим і чесним кроком, зазначає The New York Times. Ну і у нас далі на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасу, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, скажіть, будь ласка, чи правда, що Сполучені Штати Америки тиснули на Київ стосовно прийняття цього мобілізаційного закону? Що вам відомо про це?
Ну, ходили чутки до цього теж, що так воно і є. Е, я не виключаю, що саме так воно і було. І тому достатньо цинічно теж звучало з боку деяких високопосадовців Сполучених Штатів Америки, а ви не бийте по нафтогазовій інфраструктурі Росії, тому що це є, впливає на енергетичний ринок. Ну, така, такі, знаєте, собі, собі вимоги. Тобто ви гиньте тут за дешеву російську нафту для того, щоб у нас були нормальні ціни на бензин. Ну, це ще раз говорить, що не все, що будемо, будемо чути від, в тому числі Сполучених Штатів Америки, будуть збігатися з інтересами України. Ми повинні розуміти, що щоб не піддаватися такому тиску, так, щоб нам не викручували руки за будь-яких обставин, ми повинні мати власне виробництво зброї. Як мінімум, Україна повинна забезпечувати п'ятдесят відсотків потреб української армії, усіх озброєних, які тільки можливо. Це і бронетехніка, це і ракети, це і дрони та багато чого іншого, для того, щоб нам не ставили умови і не ставили умови, куди треба бити і нікуди не треба бити.
Тарасе, ну от е, які нам очікувати слід попереду е, загрозу таких тисків? Хто на нас може ще тиснути? Ну, от зрозуміло, Сполучені Штати Америки можуть там диктувати свої вимоги весь час і намагаються це робити, я так розумію. І, наприклад, Україна має переконатися, що у них є люди, необхідні для боротьби, сказав представник Білого дому. Це пряма мова. Тобто, е, Вони навіть не, не сильно то й скривають якихось свої вимоги по відношенню до нас. У кого ще можуть бути вимоги взамін на, на допомогу? Які країни?
<clears throat> Ну, дивіться, ми повинні розуміти одну просту річ, що в симетричній війні, тобто так само, як веде війну Росія, Україна не може собі дозволити, у них людей просто більше. Тому ми повинні розуміти, що питання в тому числі в людях і питання в механі... масової механізації української армії. Замість людей максимально повинні воювати, ну, умовно кажучи, роботи. Дрони – це теж роботи. Тобто ми повинні виходити з цього, що і без перенесення війни на територію Російської Федерації, е, на жаль, шансів буде достатньо мало України, тому що без зниження, в першу чергу, їхнього економічного потенціалу. Тому ми повинні розуміти, що тотальна мобілі... тотальна мілітаризація нашої економіки повинна бути. Все, що потрібно, повинно вироблятися в Україні. Уряд повинен забезпечувати кредитування В П К, секретність В П К, розширення кредитування В П К, це можливо робити. Наприклад, підприємства В П К, які е, виробляють зброю, можуть випустити облігації в загальну суму ну, до п'ятдесяти мільярдів е, гривень. Е, державні банки можуть викупати ці облігації, а Національний банк України може надавати рефінансування під ці, під ці облігації. Так робилося у двадцять першому році, коли фінансувався Укравтодор. І нічого тут страшного немає. Нехай Національний банк не розповідає, що неможливо це зробити. Це брехня відверта. Тобто ми повинні розуміти, що вливатися максимально гроші в наш В П К повинні бути. Далі ми повинні інтегруватися в західне В П К в тому числі, щоб були спільні інтереси. Е, якщо ми будемо ставати частиною західного В П К, то, знаєте, оці питання давати чи не давати зброю, вони просто будуть відпадати як дурні, е, тому що буде взаємозалежність. Знаєте, судячи після цих заяв, що давайте ви тут не стріляєте по нафтовій, е, по е, ен пе зе росіян, так, що це нам невигідно. Ну, ми показуємо, що якщо, ну, вибачте, якщо е, це вам так болить, то це ваші проблеми, а не наші проблеми, так? Або ви вирішуєте маленьку проблему, допомагаєте Україні, завалюєте зброєю кордону дев'яносто першого року, прийняття в НАТО, списування боргів, або Україна вам влаштує велику проблему, роздовбає газогони на території Росії, наприклад, конгресори, нафтові, нафтопроводів, в тому числі, щоб вони взагалі не могли експортувати зброю. Там буде, то точніше нафту, там буде хаос і наближення до розпаду економіки. Тоді це буде ваша проблема, а не наша проблема. У нас немає вибору, у вас є вибір. Якщо така пішла цинічна розмова, то Україна теж повинна абсолютно цинічно розмовляти. Це, до речі, як Ізраїль в сімдесят третьому році вибивав допомогу зі Сполучених Штатів Америки під час війни судного дня. Їм теж не хотіли давати зброю. Ну тоді Ізраїль поставив, сказав, пішов ва-банк, сказав, або ми, ви вирішуєте маленьку проблему, фактично, надаєте зброю Ізраїлю, або Ізраїль виводить, там у них тринадцять боєголовок було на ракетах Ієрихон ядерних, або ми влаштуємо ядерну війну на Близькому Сході. Швидко все вирішилось, буквально протягом дев'яти годин без будь-яких конгресів була надана допомога. Наша ядерна зброя – це можливість ударів по території Росії, по їх нафтогазовій, по їх нафтогазовій е, системі. Ну от ми бачимо, що удари продовжуються. От СБУшні дрони там вчора долетіли по ен пе зе е, по Краснодарському краю та по інших частинах. Ну, давайте, якщо е, є американські компанії, які качають казахський, казахську нафту через Новоросійськ, ну добре, ми гарантуємо саме американським компаніям, що ці нафтопроводи не будуть зачеплені. Так? Ну, тому що шістдесят мільярдів виділено, виділено, абонемент оплачений, оплачений. А, а що ви думали? А що ви думали?
Ну, ну, ну звучить до...
Як з ним?
Насправді дуже слушно, те, що я вас слухаю, аби, до, до, аби в нас керівництво країни мало б, ну, як то кажуть, потужні, потужні,
Ні, ні, ну, а дивіться, а це...
щоб відповісти, ви розумієте, чоловіче я маю на увазі.
А, а, а ні, ну, ну чого? А, а хто дає накази ударом по ен пе зе, як ви думаєте?
І це прекрасно. Я прекрасно. Я кажу, щоб ми не схибили, я маю на увазі, щоб ми трималися і далі з цими потужними, <coughs> вибачте, бубінцями, як то кажуть.
Керівництво може... Ну, продовжується. Да, я думаю, що керівництво країни швидко вже зрозуміло, як це все працює. Вся ця туфта зауваження, що у вас тут щось не так, все, знаєте, звелося до того, всі цінності і так далі. Якщо нам не вигідно, вигідно, не вигідно. А, а це теж, знаєте, вплив. А, тобто американські, тепер, тепер це проблема американських нафтових компаній, щоб в Україні завжди була зброя. Нехай набирають своїх а, цих політиків, так, і популярно їм пояснюють, що українці обіцяли, що не будуть бити, в обмін на те, що, а, в обмін на те, що воно буде качатися, що ви нам надаєте зброю. Я вас запевняю, от оце краще працює, ніж ці вмовляння, всю цю туфту, яку нам розповідають і так далі.
Тарас, а ми зачепили в в державі Ізраїль, про існування ядерної зброї, яка в них є, там щось нараховується за, за на даний момент щось там дев'яносто боєголовок, чи щось таке, вони досить потужні.
Тому
І взагалі, чисто теоретично, чисто політтехнологічне питання таке, чи можливо нам колись відмотати назад і стати знову ядерною державою?
Е, ну, дивіться, ну не факт, що це потрібно вже буде, тому що розвиток тих технологій так іде, е, що може так статися, що наявність, знаєте, армії, там, ну, уявіть собі, вилітають десять тисяч дронів, наприклад, з території України, вони просто не встигають натиснути на кнопку. Да? Е, знаєте, якщо ви пам'ятаєте, в дев'яності був такий популярний фільм «Зоряний десант», так? Так там боє, да, боєць якось запитує, говорить, а навіщо ми тут вчимо оце мітання ножів в деревину, якщо є ядерна кнопка, на її можна натиснути.
Так, так.
Говорить, а ну поклади от руку на дошку, там, да, просто в, туди ножом, ножом йому мітнув, да, і, і притиснув його <laughs> цей ніж е, до цієї дошки. А тепер спробуй натиснути ту ядерну кнопку. Тому ми повинні гратися більше в такі, в новітні технології. І в тому числі йти на співпрацю з В П К Сполучених Штатів Америки. Оце, от дивіться, нафтове, нафтове лобі, В П К США, тому що в Україні зараз найновіші в дійсності технології опробуються. Це більш серйозні, це більш серйозні хлопці, ніж, знаєте, оця свістопляска, яку нам влаштували американські політики. З обох таборів, давайте будемо відверті, з цією допомогою і так далі. З ними інтегруватися, і тоді буде все гаразд, тоді ми будемо йти в правильному напрямку. І якщо немає забезпечення зараз уряду з кредитування В П К, то дайте хоча б можливість експортувати те, що зараз не задіяне потужності. А то ідіотська ситуація: стоять люди, стоять виробництва, ви не замовляєте, та дайте нехай люди хоча б заводять гроші в Україну, валюту завозять, інтегруються з західним В П К і так далі. От зараз, знаєте, от дуже полівішало суспільство в С Ш А, і не всі впевнені, що потрібно підтримувати Ізраїль. Але вони не можуть від Ізраїля вже відмовитись, тому що Ізраїль так вже заліз в В П К Сполучених Штатів Америки, що спробуй від нього відмовся. Там шоломи для еф тридцять п'ять роблять, авіоніку роблять, електроніку та багато чого іншого. Отак треба діяти. Тоді ми станемо справжніми союзниками Сполучених Штатів Америки, але теж до своїх умов, а не, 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 цих, не ці розмови, давайте ви туди бийте, не туди бийте. Тому що ми повинні розуміти, що США е, завжди грала в цілісність Росії. Це було ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, вони завжди їм допомагали, годували більшовиків ще в двадцятих роках, Сталіну давали військові технології. Наприкінці дев'яностих, пам'ятаєте, приїжджав Буш, Тетчер, вмовляв Україну не оголошувати незалежність. Знову годували росіян наприкінці дев'яностих. Ну це їхні проблеми, а не наші проблеми. Хочете, щоб Росія зберігалася в якості вашого союзника у потенційній війні з Китаєм? Так це ж не наша проблема, а ваша проблема. Хочете? Ну тоді е, говоріть їм, щоб вони забиралися з нашої території, як вони говорять. Забирайте манатки на границю дев'яносто п'ятого.